Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, нова редакція закону про працю від Міністерства економіки. Що ж там нас очікує? А очікує нас, дорогі мої українці, шестидневний повний робочий тиждень та зменшення мінімальної заробітної плати. Чому це так і як все буде регулюватись? Давайте розберемося. І так, по-перше, чому це робиться, навіщо змінюють цей закон про працю, який зараз існує, навіщо ці поправки? Ну, в першу чергу через те, що той, та редакція закону прийшла до нас ще від часів Ес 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 Ер і, на думку Міністерства економіки, є зараз морально устарілою. Чому? Тому що в Союзі були колгоспи, радгоспи, підприємства, люди на них працювали, в основному все державне. Зараз вже ж в основному все підприємці, так, невеличкі якісь контори, фірми. І співпраця між роботодавцем і працівником значно змінилася, тому вирішили і міняти закон про працю. Шестидневний робочий тиждень. Дивіться, як зараз відбувається. П'ятидневний, якщо в шостий-сьомий день виходиш на роботу, тобі нараховується збільшена заробітна плата на п'ятдесят відсотків. Там же ж в новій редакції роботодавці можуть без проблем використовувати усі шість днів робочого тижня і не доплачувати, образно кажучи, за суботи. Тобто субота буде рахуватися як звичайний робочий день. Звісно, вона може бути і виходним, але якщо вона буде робочою шостий день, то за нього понаднормово ніхто вам не буде платити. Далі, мінімальна заробітна плата. Суперечки про нього ведуться ще з дев'ятнадцятого року, но вирішили тоді її не чіпати. Зараз же знову до неї добралися, як то кажуть, їхні руки. Як багато із вас знає, мінімальну заробітну плату вираховують, от є певне число, зараз вона шість тисяч сімсот, і це має бути сума без надбавок, без премій, без нічого. Оце мінімальний оклад. В новій ж редакції пропонують, що отака сума має бути уже зі всіма надбавками, преміями, зі всім, що можна туди включити. Тобто раніше людина получала не менше, ніж, скажімо, шість тисяч сімсот, плюс надбавки премії. Зараз же ж буде не менше, ніж шість тисяч сімсот разом з усіма надбавками і преміями, що фактично дозволяє зменшити розмір мінімальної заробітної плати. І нараховувати людині різного роду бонуси, але це буде та сама зарплата, і це бонуси будуть, як то кажуть, лише на бумажках. Стільки всього розповів, і логічне питання виникає, а чи є в цій редакції закону щось, ну, хороше, Краще, покращення якесь для працівників. Так, є. Це збільшена відпустка. Пропонують її збільшити з двадцяти чотирьох до двадцяти восьми днів. Тому що порахували, що двадцять чотири дні – це якось маловато. Якщо брати за норми в Європі, то там зазвичай відпустка триває від двадцяти шести до тридцяти двох днів, в залежності від країни. Тож вирішили наші норми трішки підігнати під європейські. Але от шестидневний робочий день – це точно не про європейські норми. Ну і зарплата наша, відповідно, також далеко не європейська, на жаль. Далі ще про хороше і погане одночасно для, ну, як завжди, для нас, простих працівників. В першу чергу це, що роботодавець може змінювати умови праці, сповістивши вас постфактумом, просто поставивши вас відомість, що ми змінили вам режим праці, так, або якісь умови праці. Раніше ж про це потрібно було повідомляти заздалегідь. І також значно спрощена процедура звільнення працівників. Чому це про їх хороше і про погане? Ну, погано то, що ви просто прийшли на роботу, да, і вас, ви звільнені, все. Без об'яснень, без нічого, без відробітку. Це погано. А хороше це тим, що на думку Міністерства економіки це заохоче роботодавців брати працівників на роботу офіційно, тому що через важку процедуру звільнення раніше не хотіли брати працівників, особливо на короткий період. Зараз же, що така проста процедура звільнення дозволить, там взяв, тиждень поробив, щось там, якусь халтурку зробив і звільнив. Так. Тобто узаконити ринок праці, зменшити кількість незаконно працюючих працівників. Незаконно працюючі – це ті, хто працюють без трудової або трудового договору. Тобто вони працюють, але за них ніякі податки не платяться, пенсійний їм не нараховується. Тож, щоб це забрати, оцей незаконний ринок праці, вирішили почати з процедури звільнення. Так, якось, ну, трішки нелогічно, звільнення і праця не стикується, але на думку вище сидящих там, це допоможе даний ринок узаконити. Тож, отакі сюрпризики готуються в майбутньому тим, хто працює чи планує працювати. Не думаю, що це якось зміне умови праці і працю людей в Україні взагалі якось, ну, принаймні в найближчий час і принаймні поки війна. Але законодавчо таке закладено, і тепер вас в суботу можуть дьоргати на роботу без проблем. О, і до речі, також за нічні зміни тепер буде доплачуватись не п'ятдесят, а двадцять всього відсотків.
Що значно прикро, тому що зараз дуже багато всяких комплектовщиків, фасувальщиків працюють саме вночі, і вони це робили саме через збільшену заробітну плату. Тепер же ця заробітна плата буде не настільки збільшена, і смисл працювати цілу ніч, гробити свій організм якось буде, ну, доволі нелогічно, але прийдеться. Ось така от інформація на сьогодні. Я слідкую далі, вам розповідаю. До нових зустрічей на каналі Народна Думка.